Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, поклін віддаймо. Христос народився.
Слава Богу.
Житу Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй ти, люляй, мале острячатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, тоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і нашу родину, і цю Україну. Христос се рождає.
Славимо Його.
Славімо Його. Все, побачите.
Вас вітала церква Пресвятої Богородиці, Владичиці України, що на старій Шахтарській. Хай завжди вам щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна кутя удасться, а в сім'ї панує щастя, щоб щасливо і багато провели різдвяні свята, щоб весела коляда мир вам хату принесла. Христос се рождає!
Дякуємо вам, веселих свят.
Бо то свята вечеря, бо то свята вечеря, сам Господь зійшов з неба, сам Господь зійшов з неба, сам Господь покорився, сам Господь покорився, на стільце положився, на стільце положився. Ой ти в'язочка сіна, ой ти в'язочка сіна, яка ж ти є щаслива, яка ж ти є щаслива. Ой ви воли рогаті, ой ви воли рогаті, які ж ви є багаті, які ж ви є багаті. Маленький Ісус він спину підіймає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
І чую тому, хто живе в тому домі, де Бог припадає, Христос ся рождає.
Славимо Його. Славимо Його. А звідки ви?
Жийте, жийте, проживайте, та й горя не знайте.
Церква Святого Юрія. Я вам дам молитву за Україну.
Жийте, жийте, проживайте, про нас не забувайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем.
Вінчую у вашій хаті і маленьким, і старим, щоб завжди були багаті щастям Божим і людським. Хай Господь оберігає вашу хату, кожен дім, і життя дарує гарне всюди і в краю моїм. Христос ся рождає.
А
Вас вітає церква
Славимо Його.
Ісус мале дитя.
Святого Юрія. За